Попри весняні канікули, до цього навчального закладу прийшло багато школярів, адже у загальноосвітній школі номер 28 проходить міський відбірковий фестиваль дружин юних пожежників.
Мені дуже приємно, що він проходить саме в нашій школі, тому що в школі ведеться велика профілактична робота з пожежної безпеки. В школі є теж дружина юних пожежних. Такі заходи допомагають дітям і в профорієнтаційній роботі, тому що багато моїх учнів-випускників саме обрали цю нелегку дорогу життя.
З метою виховання підростаючого покоління навичок свідомого ставлення до збереження життя та здоров'я людей, навчання правилам безпечної поведінки, формування поваги до професії рятувальника проводиться такий фестиваль. Цього року він ювілейний 20-й.
Мне очень отрадно то, что 20 лет тому назад я впервые, как говорится, запечатлели этот фестиваль с нашей организацией добровольно-пожарного общества Украины. И мне очень приятно, что с каждым годом фестиваль идет вперед. Правила пожарной безопасности дети знают лучше, чем, наверное, взрослые.
Це перший етап змагань, всього їх 5. На заключному всеукраїнському, який відбудеться у вересні поточного року, оберуть переможця. Житомирські школи неодноразово займали призові місця, розповідає Любов Шевчук.
В том году наша команда дружины юных пожарных гимназии номер 3 заняла лауреата Всеукраинского фестиваля дружин юных пожарных.
На першому етапі змагалися 4 міські школи – 5, 7, 35 та 8. Останню представляла команда «Запальнички».
Наша команда дуже весела, активна. Ми любимо приймати участь в різних конкурсах. Ну, це, так можна сказати, наше хобі. У нас теж будуть діти, і молодшим школам, класам треба розповідати ці правила, щоб вони знали, як поводитися як і вдома, так і на природі з вогнем.
Оцінювання виступів команд проводилися за різними номінаціями. Якщо бракувало фахових знань, юні пожежники надолужували це гумором і артистизмом. За результатами конкурсів перемогу здобула команда загальноосвітньої школи номер 5, яка продовжить боротьбу у наступному етапі фестивалю.